Блаженні миротворці, такі будуть названі синами Божими. Се відноситься прямо до нас, до канонічної церкви, бо лиш мы з вами нині доказуєме, як важно нам творити мир, закликати до мира, быти самими миротворцями, іногда не спішити в суды за якісь обліченія. Нас, обыкновенно православных, так оскорбляють, ображають в інтернеті, што можна было бы вже тых ображателів всіх наказати. Но, увы, ніхто то не робить. З одного боку, мы не жалуємося, а з другого боку, нині дозволено, офіційно дозволено ображати Українську православну церкву, а за священників вигадувати любі фантазії. А безбожники люблять фантазувати. Слідуючий пункт. Блаженні ізгнані за правду, бо їх є Царство Небесноє. Вот тут опять, хотя тяжкый, кажеться, пункт, но то наш. Кого нині злый світ гонить? Канонічну православну церкву. За што? За правду. Мы держимося правды. Мы ту правду нікому не ліпимо. Не віриш по-нашому? Іди собі, ты свободный. Хочеш Різдво по юліанському календарю? Святкуй, не хочеш — не святкуй. Но почому ты маєш бити нас, православных християн канонічної церкви, особливо в Закарпатті, де на 100 років раніше православ'я, чим у Києві, де мы в Закарпаттю 7 января по теперішньому часові совершаєме праздник Різдва, а нас хотять об'явити шпіонами? Вы так святкуєте Різдво, як служать в Архангельськові і на Алясці. Нас не цікавить Архангельськ і Аляска, і якісь там ескімосы. Мы, іще не было всіх тых народів на карті, коли мы вже были православні. Мы так святкуємо, як мы хочемо. І закон дозволяє. Ні, вам закон не дозволяє. То будете робити, што мы вам скажеме. І тогда наш народ церковный став ізгнаный за правду. Блаженні вы, каже Господь, коли вас будуть поносити, безобразничати, ображати, гнати, всячески неправедно злословити за мене, за Христа. Подумайте, сьогодні, хто має телефон, відкривайте телефон. Скілько безбожники нині ллють злобы і агресії на нашу Українську православну церкву. Причому їм об'ясняють, што ваша злоба свідчення про, што вы не просто Не християни, а якісь нехристи, безбожники, отакі вещі говорите, а сміє писати. Дали тепер можливість безбожникам проявитися. І ми сьогодні видиме, тепер дали свободу безбожникам. І от тепер ми видиме, якоє то страшноє безбожіє. Ведь ми з любов'ю відносимося не до безбожників, ми любимо їх, уважаємо їх, но обратної уваження любві не є. І от почому сьогодні ми кажемо: Боже, який ти мудрий нас предупредив, що ви будете у поношенні, в гнанні, неправду будуть вас злословити. Но пам'ятайте, претерпівши то, ви блаженні. Радуйтеся, християни, веселіться, бо наша велика награда на небі. Так ведь гнали пророків і бывших до нього. Потому ви не просто терпите гонення, ви не просто терпите униження, оскорблення, як будто би другого путя не є. Да, не є. Почому? Бо ви соль землі, каже Бог. Якщо сіль посолить продукти, вони не портяться. Якщо общество посолене християнами, воно не портиться. А якщо сіль перестане бути солена, то її викидують. Бог призиває нас нині бути соллю землі, осолити нашу державу християнськими подвигами і туй бути мудрими дітьми, носителями мира і благословення, любві, терпіння і легко отпущати ради мира, ради созидання мира. В тому лиш случаю діти Божі, настоящі християни, а в вічності в'єдно з Господом у Його царстві і милі, благодатні, і наслідники Царства Божого. Амінь. Христос посереді нас.